Жар-птиця полетить в Токіо або півень полетить в Токіо.
На виставці декоративного розпису та текстильних колажів полтавської майстрині Лідії Орел «Скарби бабусиної скрині» близько тридцяти робіт.
Коли я вивчала полтавський розпис,
Одну з них обрали для участі у благодійному аукціоні в Японії.
потім вирішила, думаю, я повинна це намалювати. І от така в мене вийшла. І я за мотивами завжди милуюся, в мене ці...
Виручені кошти спрямують на підтримку наших захисників.
Японцям дуже буде а, доречно, мабуть, все ж таки наші півні, а, бо це все-таки якийсь символ все-таки український більш, тому, мабуть, краще все-таки взяти півнів наших, добре?
Угу. Угу. Гаразд, гаразд.
Щиро дякую вам за допомогу і будемо старатися продати якнайдорожче, щоб вилучені кошти.
Дякую. Я рада, я дуже рада долучитися до благородної справи, якою ви займаєтесь.
Юлія Сидоренко родом з Гадяча, зараз живе у Токіо, працює там в українській школі та в складі великої діаспори популяризує нашу культуру. Розповідає, роботи пані Лідії, виконані у техніці полтавського розпису, не залишили байдужою її колегу Вікторію.
Пані Вікторія, вона викладач акторської майстерності. Вона в Фейсбуці побачила, що Лідія Олексіївна виставляє виставку. Вікторія написала пані Лідії за те, що ми б хотіли придбати у вас картину для того, щоб продати її на аукціоні.
Віка, з якою був відеозв'язок, вона попросила одну з робіт подарувати їм для участі в аукціоні, кошти з якого підуть на Збройні сили З С У. Юля, вона передасть, ми їй доручили обрати роботу, яку вона вважає за потрібне, і вона перевезе в Японію.
Сама ж майстриня радіє з того, що наших захисників підтримують і в країні сонця, що сходить, на відстані понад вісім тисяч кілометрів. Та мріє, аби полтавський декоративний розпис увійшов до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Полтавський розпис має свої елементи, характерні для полтавського більше. Це, наприклад, яблучко, такий кругленький елемент. Це відсутність ідеальної симетрії в композиції. Ось тут весь борщовий набір представлений: королева капустина, і морковки, і перчики, і помідори, і чесничок, який нас оберігає від нечистої сили, і картопелька ось цвіте, ось перчинки гострі.
Роботи Лідії Орел експонуються в Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Виставка триватиме до кінця вересня.